Коли хтось розповідає історію, він створює цілий світ. Зазвичай персонажі лишаються там та ходять легенди про персонажів настільки реальних і з олівцем, можливо, все, що вони переходять у наш світ. Побачимо, як ти працюєш у реальному світі. Ого! -го! Оце оригінально. <Слух> і жахливо. Це жахливо. Жахливо. <Слух> Знаєш, що подарувало тобі життя? Матеріал з твого олівця. Найзагадковіша і найпотужніша річ на землі. Віск. фантазії. У мене вже гарно виходить. <Trustee> атланта. Чим ви думали? О, якщо чесно, я дуже рідко думаю. Згаден.